Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Крічфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску: до Євро дві тисячі дванадцять в Україні масово нищать безпритульних тварин. Жорстока бійня занепокоїла Старий світ. Японці й адвентисти таїландцям у затопленій країні долають наслідки згубної повені. Фізичні вади не завада, вадить бюрократична тяганина. У Вінниці відбулася виставка авторських робіт дітей з обмеженими фізичними можливостями. В Україні до Євро дві тисячі дванадцять масово очищають міста від безпритульних тварин. Роблять евтаназію, стерилізують, а то й труять і стріляють. Хоча державний закон захищає бідолах, за знущання з них передбачає штраф і навіть дворічне ув'язнення. В передчемпіонатній країні заходилися гицелювати так, що занепокоїлася навіть європейська спільнота.
Європа б'є тривогу через жорстоке поводження з тваринами в Україні, адже напередодні Євро дві тисячі дванадцять міста вирішили почистити від безпритульних тварин різними і далеко не гуманними методами. В інформаційному агентстві У Н Н зустрілися президенти Союзу захисту тварин Німеччини і України та обговорили, як захистити чотириногих. Вже два роки масове знищення безпритульних за допомогою отрути триває майже в усіх містах України. За неофіційними даними, таким способом хочуть почистити міста до Євра дві тисячі дванадцять.
In Deutschland haben sich
Люди у Німеччині дуже стурбовані ситуацією в Україні, і а, дуже багато людей ставить запитання, що ж тут насправді діється.
Президент Асоціації зоозахисних організацій України Ася Серпінська повідомила, що в Києві розробляють проект стерилізаційного пункту для безпритульних тварин, який побудували німці. Та навіть якщо так, сама стерилізація дорого обходиться місцевим владам – чотириста-п'ятсот гривень за собаку, тому зазвичай вибирають шлях дешевший.
У Східній Україні Луганськ, Харків, Комунарськ, Краснодон, Слав'янськ, Горловка, Макіївка, Донецьк. Там, знаєте, можна сказати тільки російським словом мрак, мрак, мракобесие і варварство.
Однак місцева влада все ж запевняє, що виконує міську програму поводження з тваринами до дві тисячі дванадцятого року, яка передбачає виключно гуманні методи. Німецькі представники закликають не вбивати тварин у зв'язку з довгоочікуваним чемпіонатом, адже спонсорів навряд чи зацікавить чистота вулиць, омитих кров'ю.
Spiele sicherlich äh,
Ми маємо певні а, впливи, але ще раз наголошуємо, ми не хочемо ні, е, з- за допомогою ніяких бойкотів або друку а, добиватися якихось е, результатів.
Lassen. Da kann man schon etwas machen. Und ich denke auch, so weit sollte man, ich sehe es immer positiv, nicht kommen lassen. Ich denke im Vorfeld, der Druck reicht aus, um die dortigen Bürgermeister zum vernünftigen Handeln aufzufordern.
Е, Ми це разом із мерією ми будемо вирішувати це питання цивілізовано.
Нещодавно прем'єр-міністр України Микола Азаров, реагуючи на критику міжнародних організацій, обіцяв унеможливити масові вбивства собак. Утім, знищення безпритульних псів не припиняється. До роботи взялися тільки любителі братів наших менших. Директор Одеського притулку для безпритульних тварин поділилася результатом їхньої роботи.
В начале нашей работы очень много поступало больных животных. Сейчас в Одессе вы на улицах не увидите больного животного с кожными заболеваниями. То есть мы уже этот этап прошли.
Під кінець дві тисячі одинадцятого року фінансування усіх собачих питань перевищило вісім мільйонів гривень. Справа не з дешевих, однак людина собаці не вовк. Заради грошей не можна винищувати живі створіння. Каріна Гордієнко, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Про інші події в Україні та світі дивіться далі в короткому огляді.
Професори університету Навари дослідили, що приналежність до релігії робить людину щасливішою. Вчені зазначають, у протестантів і католиків рівень щастя найвищий, а в той же час у православних чи представників інших східних релігій найнижчий. На рівень щастя впливає не тільки приналежність, а й частота відвідування богослужінь та щирі молитви, додають науковці. У Львівській області людина померла від кору, повідомляє Державна санітарна епідеміологічна служба. За два місяці станом на ранок дев'ятнадцятого грудня зафіксовано шістсот сімнадцять підозр захворювання на кір в п'яти областях, зокрема у Львівській області чотириста випадків, в Івано-Франківській сто вісімдесят п'ять, у Рівненській дванадцять, у Волинській, Закарпатській по десяти. Одна з причин зростання хвороби – завезення кору з Європи, де наразі спостерігається значне зростання захворюваності. За даними ВООЗ, у сорока двох європейських країнах за звітний рік зареєстровано понад тридцять сім випадків кору. В свою чергу міністр охорони здоров'я України Олександр Аніщенко порадив українцям вакцинуватися та уникати контакту з хворими. На територію Північної Кореї за допомогою теплових аеростатів християнська організація «Міжнародний християнський концерн» скинула понад десять тисяч біблій. У кожному апараті близько тисячі примірників Святого Письма. В такий спосіб віруючі християни, яких у Кореї близько чотириста тисяч, змогли отримати Біблії, адже тут християнство переслідується, а за поширення Біблії можна потрапити навіть в тюремне ув'язнення. В індуїстському храмі індійського штату Андхра-Прадеш анонімний жертводавець залишив сто шістдесят два діаманти в ящику для пожертвувань. Вартість дорогоцінностей оцінюється в двісті тридцять тисяч доларів. Діаманти служителі виявили, коли розкрили ящик для чергового збору та перерахунку коштів. До коштовних каменів добродій додав чек на їх купівлю у великій ювелірній мережі, що має безліч магазинів Мумбаї. За словами храмових служителів, вже багато десятиліть в ящику для пожертвувань не виявляли таких значних приношень.
У Києві представники різних християнських конфесій зібралися у Міжнародному центрі культури і мистецтв на церемонію «Пам'ятай весь шлях». Урочистості присвячені вшануванню сподвижників християнської віри. Подію приурочили до двадцятиріччя свободи віроісповідання в Україні. Основні гості церемонії – близько тридцяти священнослужителів похилого віку, які пережили роки гоніння і тюремні ув'язнення за часів радянської влади. З вуст ветеранів звучали історії про ув'язнення, гоніння, втрату рідних і близьких, про обшуки і приниження. Присутні закликали цінувати свободу, яку має нинішнє покоління в нашій країні, та звернути увагу на те, що в наш час в сусідніх країнах, таких як Узбекистан, Туркменістан та інших, християни переживають гоніння та ув'язнення.
Повінь у Таїланді, що затопила країну внаслідок тривалих заливних дощів, завдала шкоди на шістнадцять мільярдів доларів, позбавила життя шість сотень людей, а два з половиною мільйонів мешканців тепер без жител і будь-яких засобів існування. Рятують постраждалих, зокрема Японія і Адвентистське агентство допомоги та розвитку. Забезпечують передусім їжею, водою і медикаментами. Прокоментував ситуацію у затопленій країні японський посол.
Таїландці та японці завжди були хорошими друзями. Ми раді, що можемо підтримувати постраждалих. Це важливо не тільки для них, а й для японського уряду та АДРЕ. Ми прибули сюди, щоб забезпечити всім потрібним. Тепер люди тут почуваються добре. Вони дуже нам вдячні.
Україна недавня Спарта. Дітей із фізичними вадами не скидають зі скелі, а виховують і навчають. Ось і у Вінниці організували виставку ярмарок робіт малюків і підлітків з обмеженими можливостями. Попри те, реалізовувати себе цілковито в сучасному соціумі неповносправні здебільшого не можуть. Чому? Вивчала Вікторія Трофімчук.
Плетені шалі, вишиті хрестиком картини, букети солодощів, квіти й дерева з бісеру захоплюють відвідувачів виставки. Радіють і самі майстрині. Юля – інвалід третьої групи, авторка багатьох чудових робіт.
Потому что это мне нравится, я люблю это, <laughs> заниматься. Меня питают, а как ты, э, тебе, Юля, не тяжко? А мне не тяжко, мне нравится, я до души, понимаете?
Мати ж Юлі, пані Галина, хоче, щоб ця робота була не лише захопленням, а й допомагала дочці забезпечувати себе фінансово.
Я хотела бы, чтобы она э, доход свой имела, потому что она, когда на выставках продаются ее работы, у нее такой стимул появляется, у нее так загораются глаза, что она действительно делает вот нужное что-то, понимаете? А сейчас ручная работа в цене.
Мы хотели устроиться на работу, и нас готовы взять. Но для этого нужен документ о профессионализме. Понимаете, все заключается сейчас, непрофессионально никому не нужны. Поэтому мы хотели э, получить профессию, ту, которая нам интересна и что мы можем делать.
Та отримати освіту й диплома виявляється непросто. Ні, не тому, що в Юлі помірна форма розумової відсталості, і з таким діагнозом вона не може навчатися на загальних засадах.
Є ж спеціалізовані заклади. Скажімо, Центр професійної реабілітації інвалідів Поділля, де збулася б мрія дівчини стати флористкою. Утім, потрібна довідка, а отримати її непросто.
И когда обратились в МСЭК за направлением туда на обучение, нам отказали, мотивируя это тем, что там нет ни одной нормальной, э, как сказать, безвредной профессии. Я не понимаю, что может быть под словом «вредно» во флористике, когда это занимается оформление букетов, плетение из бисера, из лозы. Подолье не против нас взять, мы протестировались, у нас есть письменная бумага о том, что они готовы ее взять. А МСЭК у нас мотивирует вот насчет вредности, требует от нас акта, э, не от нас, а от именно от Подолья, акта о безвредности.
Лікарі ж реабілітаційного центру запевняють, такі документи надають виробники, а не освітні заклади. До того ж, у них навчаються розумово відсталі діти і не було ще жодного небезпечного випадку.
Професії. Частіше всього вони набувають професії. Це флорист-озеленювач, взуттєвик, але є і швачка, і навіть і оператори комп'ютерного набору.
Поспілкуватися знімальній групі з директором медико-соціальної експертної комісії, на жаль, не вдалося. У приймальні наполохані працівники відповіли, що його цього тижня на роботі не буде.
И мы сейчас вот остаемся просто не у дел. Мы теряем время, хотели бы получить профессию и дальше как-то жить самостоятельно, зарабатывать какие-то деньги, э, рассчитывать как-то на себя.
Я тоже не вечна, я у нее одна, как и она у меня одна. Я хотела бы, чтобы мой ребенок был как-то устроен.
Пані Галина має намір шукати правди в Києві. Чи зарадять столичні чиновники, невідомо.
Мне нравятся эти работы, мне нравятся эти изделия. Я хочу туда. Разрешите, пожалуйста, меня на Подолье.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Анатолій Камінський, Вінниця, Вісті Надії.
Живіть повноцінно за будь-яких обставин. Для вас Вісті Надії щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!